Зустрічі з школярами традиційно організували на вертолітному майданчику. На подібні уроки діти приходять із задоволенням, хоча пожежні машини, зізнаються, неодноразово бачили, зокрема у дії. Своєрідний міні-парад пожежної та аварійно-рятувальної техніки завжди викликає велике захоплення. Того дня з роботою ряду рятувальних авто рятувальники ознайомили учнів сьомих класів навчальних закладів міста.
Третій державний пожежно-рятувальний загін нараховує 38 одиниць пожежної техніки. Сьогодні вашій увазі представлено 6 автомобілів. То тут ви бачите, тут, наприклад, спочатку стоїть цей автомобіль технічної служби. Даний автомобіль зазвичай ліквідовує наслідки дорожньо-транспортних пригод. Там різного роду є інструмент гідравлічний. Тобто, якщо пошкоджений кузов автомобіля, даним інструментом можна розрізати кузов, якщо там люди потерпіли, і дістати людей з автомобілів. От слідуючий автомобіль – це бронетранспортер. Це спеціальний автомобіль, він призначений для доставки особового складу до місця ліквідації пожежі, стихійного лиха, захисту особового складу від іонізуючого промінення. Наступний то автомобіль комбінованого гасіння, то також є спеціальний автомобіль. Даний автомобіль собі вивозить 5 тонн піноутворювача і 2 тонни порошку для ліквідації пожежі на різного роду об'єктах. Наступний автомобіль – <clears throat> автомобіль газодимозахисної служби. У випадку задимлення на пожежах даний автомобіль має в собі компресор для здійснення накачування апаратів повітрям, для того, щоб захистити особовий склад від отруєння, так сказати. Наступний автомобіль то першої допомоги. На ньому виїжджає оперативний черговий, який керує ліквідацією пожежі. Там є причіп, на якому є надувний човен. Якщо якась подія сталася на водних об'єктах, тобто врятувати людей, особовий склад впливають і рятують людей на водних об'єктах. І останній автомобіль то є звичайна пожежна цистерна, тобто даний автомобіль вивозить на собі 4 тони води і 250 літрів піноутворювача для того, щоб ліквідувати пожежу.
Ігор Анатолійович, капітан служби цивільного захисту, відповідає за справний технічний стан техніки, аби та не підвела в умовах реальних надзвичайних ситуацій.
Я горжусь тим, що я є рятівник, допомагаю людям.
Обрана професія зобов'язує бути завжди на поготові, стійкими морально й у гарній фізичній формі.
По-перше, підготовка, по-друге, заняття постійні, постійне навчання, то на Хмельницькій атомі, то місто Нетішин, то на висотках. Тримаємо себе, як кажу, в тонусі.
Відкриті уроки з метою підвищення престижності професії рятувальника працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять постійно. Окрім теоретичних відомостей, додають і наочність. Власне, у день професійного свята це завжди показ пожежної, аварійно-рятувальної техніки та рятувального обладнання, подача води з пожежного ствола та умовне гасіння вогнища з порошкового вогнегасника.
Діти більш обізнані після таких заходів, щоб вони знали ті самі елементарні правила пожежної безпеки, знали, яка відповідальна наша професія.
Знали, для чого той чи інший автомобіль, що там знаходиться всередині, що пожежник робить, коли приїжджає на ту чи іншу надзвичайну ситуацію. Багато питань, на які вони отримують змістовні відповіді. І в кінці даного заходу дітям були роздані листівки та пам'ятки протипожежного характеру, щоб вони знали на майбутнє і орієнтувались в даній ситуації, якщо виникне.